Там сейчас судят человека, у него тройной перелом руки. Ему сегодня утром он лежал в больнице, его собирались ложить, операцию делать, его вывезли сюда в суд. И вот целый день тут маринуют. Тут посмотрите, здесь можно здоровому человеку упасть, сознание потерять, а то, что он там сейчас лежит. То есть мы не можем, у нас нет контакта туда, мы не можем зайти. Мы требуем, чтобы пустили хотя бы врача. Врачи, пустите, пожалуйста. Видите, ну все. Там с песком забито вот таких же ваших коллег.
В зв'язку з чим не можна пропустити лікаря?
От нема такого
В зв'язку з тим, що триває судове засідання.
Це закрите воно, так?
поняття.
Да?
Ні, воно відкрите.
Ні, воно відкрите судове засідання, зрозумійте.
Відкрите.
Лікар має доступ, і будь-яка людина, вона підсудна, навіть засуджена людина має право на лікаря. Швидку викликали вже, тут у нас стоїть, не знаю, скільки годин. Нехай лікар зайде і подивиться. Не йому, не йому, не йому вирішувати, може там людина стояти чи не може, правильно? Це має вирішити тільки лікар, кваліфікована людина, яка в цьому розуміється, не суддя навіть вирішує.
Ну, можливо, нехай один лікар зайде там, перевірити його
Так можливо, ми про це і говоримо.
Ніяких клопотань зі сторони захисту не виникло сторони суду.
документи просто.
Да вони
По
Було.
були ці клопотання, послухайте, ми
Суддя відхилив.
150 раз.
просто не можемо цього довести, бо ми не можемо туди зайти, бо звідти всіх виштовхали.
Судді кілька разів, кілька разів.
Але такі клопотання були, які суддя не задовольняє або їх просто ігнорує.
Клопотання було.
Захисники кілька разів клопотали про це, я свідок.
Ну давайте просто пустимо лікаря, в чому тут проблема?
Ну давайте просто пустимо лікаря.
Давайте.
Ми так само кажемо заступнику командира батальйону
Давайте пустимо.
Нехай пред'явить своє посвідчення.
Грифона, який тут командує.
Та й все.
Та є лікарі, всі посвідчення.
Ну так як людині там погано, ну, що ми будемо.
Да, він час від часу втрачає свідомість.
Навіть мені, дивіться, от є такий закон, який дозволяє народному депутату заходити в будь-які приміщення державних установ, в будь-які, без будь-яких перешкод, але мені перешкоджають. Це, до речі, стаття 344 Кримінального кодексу перешкоджання діяльності народного депутата. Бо я не можу туди зайти фізично. Може, ви мені допоможете туди зайти? Разом з лікарем туди.
Ну давайте лікаря пропустимо хоча б.
Давайте лікаря пропустимо. Давайте пропустимо лікаря.
Так що, пропустимо лікаря?
Лікар зробив свої висновки.
Що?
Які висновки, як він
Які висновки?
Він не
тут не
Лікаря не було, він не
заходив.
Надав йому медичну
заходив.
Слухайте, ну ви ж не лікар.
допомогу. Він надав йому медичну допомогу в конвойному приміщенні перед початком засідання.
Коли? Коли це було?
Йому зараз погано, він непритомний.
5 годин тому?
Не 5 годин тому, годину і 20 хвилин назад.
Що ви брешете? Яку годину? Тут ми тут стоїмо з вами годину 20 хвилин. Він зараз лежить там. Он фото нам прислали, що він лежить.
То він може там і стрибати, що угодно.
Що-що? Що ви кажете?
Він може обжиматися там, різні випадки бувають, правильно?
Чи це мусора знімають ще щось?
Підтягуються є, лежать, тож ми ж не можемо їм сказати, що ви знаходитеся, сидіть.
Ні, да причому ж там людина реально хвора.
Зауваження зробили їм, а він на зауваження судді не реагує.
Сьогодні консиліум в 7 утра консиліум БСП прийняв рішення робити йому операцію.
То що?
А ви мені тут казки розповідаєте.
Це не зараз доглядали його лікарі.
Ви що кажете, що він симулює чи що?
Ні, він не симулює. А, верні, в даному випадку симулює, звісно.
Ви це
Офігеть.
Йому
визначаєте
У нього три
надали
чи що?
перелома.
допомогу, у нього є перелом, в цьому випадку не симулює, тому що дійсно є перелом.
У нього тройний перелом.
Ну, я говорю, є, зафіксовано воно. Надали первинну медичну допомогу в лікарні.
І запальний процес.
Потім визвали сюди лікаря, конвойно приміщення надали допомогу. І в даному випадку він просто ліг на пол, щоб симулювати.
По-перше, ви брехун, а по-друге, тільки лікар це може визначити, симулює він чи не симулює.
Вы врач?
І надати йому допомогу.
Есть удостоверение врача?
В тому, що запустять лікаря, немає ніякого взагалі ніякого криміналу і взагалі порушення.
Заборонено заходити.
Яке заборонено заходити?
Тому що порушуєте.
Порушення громадського порядку на даний час.
Хто порушує? Лікар порушує. Так ми не кажемо, щоб ми заходили. Лікар хай зайде. Лікар не буде зривати.
Перед цим лікарі зайшли, що лавочки поламали там, да? Столи.
Які лікарі заходили? От там от стоять лікарі, швидка.
Це не лікарі ламали лавочки.
Вони зайдуть. Ви розумієте, що ситуація.
Так а хто ламав? Хто ламав? Не ви?
Хто ламав?
Менти вона.
Хто ламав?
Послухайте, ви зараз будете сказати, хто що ламає, я вам кажу, лікаря треба пустити, а ви мені розповідаєте, хто що там ламав.
Я вас уважно чую.
От бачите, от ви це все фіксуєте, ви потім це викладаєте на свій YouTube канал.
А ви знаєте, через що через що почався зрив засідання?
Ви, як поліцейські, маєте зафіксувати протокол, скласти на співробітників міліції, які, ну, не реагують. Ми можемо піти звідси, просто от ви оцініть ситуацію, як вона має виглядати насправді.
Так, я думаю так, то лікаря ви відмовляєтеся писати, правильно?
Чому відмовляюся?
Ну так давайте зараз ми запросимо
Ну, бо ви відмовили.
Судово обстежить після того, як суддя піде в нарадчу кімнату.
лікаря, хай зайде.
Так вони ж там можуть розглядати годину.
Не буду, там вони довго розглядають.
Добре, а якщо він помре?
Переживати не помре.
Що значить
А чекай, ви лікар?
Якщо
Як ви можете вирішувати взагалі? От як ви можете вирішувати, помре чи не помре, який його стан?
Він без свідомості вже скільки часу лежить.
Ну а чому ви за нього відповідаєте? Якщо він не заявляє клопотання про надання медичної допомоги,
Да як ми можемо це знати?
Та адвокат
Там от
у нього
заявляв вже тричі.
там ніхто не може туди зайти, ніхто не може.
захисник є, шановний депутат, у нього є захисник, який може зараз вийти звідтіля і сказати, що потрібно лікаря.
Захисник заявляв.
Він може це зробити, може, його ніхто не тримає.
Захисник заявляв.
Кого не тримає?
Він вільний цих.
Захисника?
Захисника ніхто не тримає.
Там всіх тримають, по-моєму, там ніхто не може ні зайти, ні вийти.
Як та нікого не... Захисник має право вийти зараз.
А якщо судове засідання триває?
Захисник має право під час
Захисник кілька
Його ж
засідання вийде.
разів просив перерву навіть для
взагалі з залу можуть вийти
Слухайте, мені оці дискусії
надання медичної
кожен, а зайти
про те, що туди потрібно, не потрібно, просто ну, це все лишнє.
допомоги.
От просто воно має бути так. От лікар має туди зайти, і він має право на це.
є процес розгляду судових справ.
А всі оці ваші дискусії, ваші розмірковання про те, що треба, не треба, це все ваші думки особисті. А є закон.
Закон правильно.
Все.
Про державний судоустрій, прочитайте, будь ласка. Якщо судове засідання розпочалося, то з дозволу суду можна тільки встати, вийти або ж користуватися.
Є Конституція України.
Правильно.
І всі інші підзаконні акти, і ваші інструкції особисті. Це все воно має менше значення.
Продовжуйте далі, буде коректно якраз.
А? Ні, так є Конституція, яка гарантує медичну допомогу кожній людині.
Йому надавали вже сьогодні два рази медичну допомогу.
Що значить йому вже добавили? Так що один раз додали, все, більше не треба, чи що?
Він після того не заявляв. Я говорю, захисникові, захисник може і має право заявити зараз.
Кожної хвилини мають право. А не раз в день. Немає такого питання, поняття, як раз в день не додали, і все, і хватить тобі.
І головуючий по справі, так.
Його стан погіршився, я вам пояснюю.
Ви звідкиля знаєте, я можу звідкиля знати.
Я знаю, мені люди звідти повідомляють.
Ви звідкиля знаєте.
Мені звідти люди повідомляють.
Ви лікар, я теж не лікар.
Потому что он без сознания лежит там уже полчаса.
Та я не кажу про те, що з ним трапилось, але я кажу про ситуацію, яка там. Я ж не роблю йому діагноз.
Якщо людина відпочиває, то це теж йому просто дали
Значить, відпочивайте.
Давайте врач будет решать,
Ви зараз
відпочивати, він може просто
отдыхает он или без сознания лежит.
просто цинічно, лицемірно от брешете.
Вы врач? Удостоверение покажите, если вы врач.
А ви скажіть, що ви лікар?
Ну так давайте запустим врача.
Ви ж перші заявляєте.
Почему вы отказываетесь запускать врача?
Ну, складайте тоді протокол, щоб лікаря не пустили, щоб
Вы понимаете, что вы убийца сейчас?
Це буде
було у нас все
Вы все
порушення
зафіксовано, щоб ми потім могли апелювати до
убийцы, вы будете нести ответственность за это.
процесу судового.
цих співробітників, значить, ну, які.
Пояснення, да?
Давайте, да, вийдемо, складемо пояснення.
Да, будь ласка, пояснення от кожного з цих співробітників.
Пояснення. Відберемо у вас. Та не у кожного, одного вистачає.
Ну, а що вони тут всі стоять?
Не вистачає у керівника їхнього.
Ну, вони ж його мій підрозділ.
А, керівника, заступника командира батальйону. Давайте, давайте ваше пояснення зафіксуємо.
Я стояв.
Я свої пояснення, ви свої пояснення напишете.
Давайте вийдемо, щоб не мішати.
Ви на камеру зафіксували це все?
Да, звичайно.
Опублікуйте на вашому порталі МВС.